Да, вони не закопані.
Це, короче, FPV-шками молніями. Все покончали.
Це був удар в кришу, нахуй.
Кришу зайшов, да.
Зашло так добре.
Такий FPV, що? На оптоволокні. Спокійно собі. Це типи вам всім відомий напрямок. Ми тут позиції займати не будемо, да їх і не буде. Поэтому можна снять. Глянь, молній, вони тисячами штук, не так як Голобородько із Шмигалем, а десятками тисяч. Херачать. О, це ж все порозбирано.
Це евак був, нахуй.
Ага.
Ровно,
Да, евак. Всі точки спалили. Ну, фронт підійшов. Все відсунулося. А ось сюди я не знаю, це ще раніше, мабуть, кран. Що він тут робив, я взагалі не можу понять. Потому що
Кранчик. Це або екскаватор, або кран.
він тут не мог бути по определенню. Що він тут робив уже? Тут. І FPV хай спалили.
Віхай?
Ну диви, криша угнута.
Або цей.
Ні, FPV в кришу зайшов.
Ні, ні, або молния.
Або молния. Ну да, простір був.
Да.
Все воно да. В FPV-хах, у молнії. Все. Надо, казаки, дивитися, щоб розуміти, що тут взагалі відбувається. Голобородько розказує одне, а фронт живе по-іншому. Треба дивитися. Велетенська перевага дається саме безпілотникам. Логістику ріжуть. Все. Посадки випалюють. Це не то, що тяжко, це просто срака. Але все одно треба тримати позиції, їх уражати. Це колосальна робота для всіх, для всього військового колективу. Незабезпеченого, з вкраденими грошима, шмигулями оцими конченими голобородьками. Ну тут їх хуй знає, блядь, десятки запускали. А це ж молния, кусок молнии. Мотор?
Да.
А чого це?
Це 15 днів.
А, Це оптоволокно, да, на 15 рамі пройшло.
Ось.
Короче, всю посадку розібрали. Тут уже немає нікого, можна знімати. Це батка. О, забирай, вкинем волонтерам отдам. А що на ньому написано?
Мотор X540 КВ. Це всього. 15.
Та це FPV на 15 рамі.
15 бабка.
Оце, пацики, оптоволокно. Вся дорога в ній. Воно зараз покажу до танкового рову. Бачите? Все поле дрібно-дрібно оптоволокно. Що підари збираються нас завоювати, вони тратять гроші на війну. Ми для них хохли, а нас обрали Голобородька, який бігає, блядь, мир шукає. Ті прийшли нас убити, а цей шукає мир, блядь. Хто ця особа, я хер знаю. Ну точно не українець, не патріот. Поэтому з ними ми війну ніколи в житті не виграємо.